Я хочу розпочати із розмови Трампа та Путіна, яка запланована на завтра. За вихідні було зроблено багато роботи. Ми хочемо побачити, чи зможемо покласти край цій війні. Ми говоритимемо про території та про електростанції, сказав президент США. І ЗМІ припускають, що він мав на увазі Запорізьку АЕС, захоплену Росією. В Кремлі натомість відмовились говорити про теми цієї майбутньої розмови. Пане Дмитре, як гадаєте, чого очікувати, зокрема, от щодо обговорення саме територій, як може розгортатися діалог і що може пропонувати Трамп щодо ЗАЕС?
Трамп, вірогідно, буде пропонувати, щоб ЗАЕС, Запорізька атомна станція, відійшла до України. Швидше всього, що Путін не буде з цим погоджуватися, принаймні деякий час буде виторговувати. В цілому, по переговорах, чим би вони не закінчилися, в тому випадку, якщо Путін погодиться на перемир'я 30-денне, ми повинні зрозуміти, що тільки переговори тільки почнуться. Вони можуть тривати дуже довгий час. І ті розмови, які ведуться зараз, це всього лише розмови про початок переговорів, власне кажучи. Нам не сподобається ні 30-денне перемир'я, ні хід переговорів, ні результат переговорів, який буде згодом. Ну, тут уже нічого не зробиш, доведеться орієнтуватися на якісь реальності, які є.
Але як ви ставитесь до ідеї 30-денного перемир'я? Чи може воно взагалі відбутися, зважаючи на те, які умови ставить Росія перед Україною і загалом, що зрештою можуть змінити ці 30 днів?
Ми ж з вами не долучені до сутності переговорів. Тобто, насправді, ми не знаємо умов реальних, а навколо будь-яких переговорів дуже багато інформаційного і пропагандистського шуму відбувається. І зараз з впевненості Трампа ми можемо підозрювати, що Росія може погодитися на 30-денне перемир'я. Навіть якщо перемир'я і зупинка вогню буде продовжена, після цього це дуже багато разів буде перериватися. Вони будуть дуже багато разів переривати, все одно буде відбуватися стрілянина і будуть відбуватися бойові дії і в подальшому, навіть якщо із перервами. Хто краще цим скористається, вони чи ми, сказати важко. Поки що користалися краще вони з усіма затримками. Тобто досвід показує, що Україна не вміє користуватися часом, який їй надає історія. Наприклад, від початку анексії Крима до повномасштабного вторгнення пройшло багато часу, і Україна погано скористалася цим часом, хоча ми мали всі можливості це зробити. В разі більш тривалого якогось перемир'я у нас почнеться політичний процес, а це великий розбрат і збільшення взаємної ненависті. В разі перемир'я ми, вірогідно, будемо отримувати менше озброєнь, ніж отримували до цього часу, і ми більше розслабимося. Тобто буде менш інтенсивною мобілізація, більше людей почне виїздити за кордон, і українці швидше повірять в мир, ніж московити. Завжди в зіткненні тих, що якщо один хоче вас вбити, а ви хочете з ним якось примиритися, якось домовитися, виграє той, хто хоче вбити. Вони хочуть нас знищити, а ми хочемо якимсь чином примиритися. Ми в слабшій позиції.
Росія говорила про те, що вона погоджується на перемир'я на 30 днів, якщо Україна в цей час не буде проводити мобілізацію, не буде проводити військову підготовку, не буде отримувати зброю. Ну, а де гарантії того, що Росія не буде це все також робити? І як вважаєте, чи Штати можуть тиснути на Україну, аби вона погодилася на такі вимоги Російської Федерації, аби все ж досягти цього перемир'я на 30 днів? Що ви думаєте саме про це?
Вони можуть тиснути. Звісно, що Україні в жодному випадку не можна йти на такі умови. Адже все-таки, навіть якщо буде перемир'я, нам потрібно і здійснювати мобілізацію, і озброюватися, і отримати зброю у наших союзників. Зараз Сполучені Штати теж не в сильній позиції стосовно Московії. Влучно сказав один американський розвідник, вони намагаються проводити дипломатію без підтримки розвідки. Розвідку вони руйнують свою і яким чином перемовляються, ну, просто покладаючись на дипломатію, причому часто на дипломатію не фахову. Віткофф, це партнер Трампа по гольфу, веде перемовини з Росією і веде перемовини на Близькому Сході. Він не є фаховим дипломатом. У нас теж часто проводять важливі переговори не фахові дипломати, але Віткофф, ну, взагалі людина із бізнесу, він не звідси, скажімо, не з тієї теми. У нас, принаймні, цим займаються політики, як би там не було.
Сполучені Штати зараз руйнують всі свої можливості впливати на ситуацію. Наприклад, найбільша розвідувальна спільнота в світі – це п'ять сестер: Сполучені Штати, Велика Британія, Канада, Австралія, Нова Зеландія. Зараз розпалась фактично і вже не функціонує, і, вірогідно, функціонувати далі не буде. Тим паче в зв'язку з конфліктом між Сполученими Штатами і Канадою, який наростає, а це означає, що між Сполученими Штатами і Великою Британією, тому що Канада під протекторатом британської корони, принаймні формально. І тобто, оцей от обмін інформацією, який був, він вже не функціонує. Зараз європейські країни одна за одною виходять із програми по F-35. Вони побачили, що Сполучені Штати, якщо коли вони перестали ділитися з Україною розвідувальною інформацією, це позначилося на ефективності дії F-16, які є в Україні. Тобто вони втратили можливість нормального наведення ракет свого озброєння. Уже вийшла з тієї програми Португалія, зараз вийдуть Німеччина, Фінляндія і інші, хто брав в цьому участь, і європейці будуть покладатися на власну програму винищувача п'ятого покоління і на власні супутники розвідувальні, а не на американські. Тобто Америка зараз крок за кроком відрубає у себе можливості впливати і на союзників, і на ворогів. Тобто вона погіршує свої розвідувальні можливості, вона погіршує свої дипломатичні можливості і погіршує свої військові можливості точно так само. Військові можливості, от, наприклад, той самий F-35 виробляє Lockheed Martin зараз на зв'язку з виходом із програми європейських союзників впала акції на 20%. Тобто погіршуються можливості виробництва зброї в Сполучених Штатах і якість збройних сил так само. Тобто на Росію вони мають невеликі можливості тиснути інакше, ніж санкціями. Чи зможуть вони ефективно тиснути санкціями, побачимо.
З'явилася інформація, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловив сподівання, що Трамп в ході розмови з Путіним зможе змусити господаря Кремля відмовитись від деяких абсурдних вимог щодо України. Я так розумію, про які саме вимоги йдеться, він не уточнив, але от як думаєте, чи може Трамп це зробити і про які саме абсурдні вимоги може йтися?
Ну, ви вже перелічили ці абсурдні вимоги Путіна, який хоче, щоб який, по-перше, хоче, щоб Україна не здійснювала мобілізацію, припинила отримувати західну зброю, припинила готуватися до війни. Плюс він же навішує ще дедалі більше своїх вимог стосовно двох і ще він хоче закрити області Запорізьку і Херсонську, отримати в результаті неокуповані території. Тобто він же не зменшив тих своїх вимог, які він виставляв на самому початку, Путін. Звісно, що частина цих вимог є вимогами перед переговорами, просто для того, щоб докрутити ситуацію до максимуму, заявити свої претензії на максимум для того, щоб потім, ну, можливо, трошки відійти. Але ми знаємо Путіна, він не сильно договороздатна людина. І з ними важко сперечатися. А у Сполучених Штатів не сильно багато зараз можливостей тиснути на Росію.
А якщо все ж станеться так, що доведеться Україні піти на ці вимоги Росії, хоча б частково, хоч це доволі небезпечно, справді, як ви сказали про це, а в чому, власне, основна загроза, якщо Україна буде якимось чином послаблювати мобілізацію і процес озброєння армії?
Ну, це загроза в тому, що при порушенні перемир'я воно обов'язково станеться, Москва буде в кращих можливостях, ніж зараз. От зараз, якщо у нас приблизно рівні сили на фронті, ну, звісно, що чисельно Москви більше, але вона гірше ними керує, тобто вона несе більше втрати, ніж українські збройні сили. Якщо Україна не буде поповнювати свої війська, а Москва в цей час буде поповнювати, вона це постійно здійснює, вона не здійснює мобілізацію, вона контрактує людей, вона може користуватися іноземними найманцями. Ми просто виявимося після порушення перемир'я в гіршій ситуації, ніж Московія. Нам доведеться залишити ще якісь території і понести більше втрати, ніж зараз. Москва накопичить більше ракет, більше безпілотників, зуміє якось підправити підубиту техніку, замінить якихось військовослужбовців на фронті і будуть в кращій ситуації. Нам неможливо цього допускати. Ми маємо бути в кращій ситуації. А для цього ми повинні демонструвати, український уряд і український народ повинен демонструвати, що нам не потрібен мир, що ми готові воювати нескінченно. Тобто, чим більш рішуче ми будемо це демонструвати, тим швидше наступить мир.
Мир не сподобається нам ще більше, ніж війна. І це завжди так буває. Завжди так буває. Свого часу євреї були в такій ситуації, і в книзі, дай Бог пам'яті, повторення закону, по-моєму, ми читаємо, як вони образилися на Мойсея і на Бога. Бог приготував їм велику долю, Бог приготував їм долю переможців, а вони були рабами до цього. А їм хотілося м'яса, їм не хотілося нової батьківщини, їм не хотілося обітованої землі, їм не хотілося бути вояками і переможцями, їм хотілося м'яса. А не манни, яку дав їм Господь. І Господь їм сказав, що я дам вам м'ясо, але воно буде вилазити із ваших ніздрів. І в результаті загинуло дуже багато цих євреїв. Україні Бог дав можливість бути нацією героїв. Україні Бог показав перемогу. Україні Бог дав національну честь, яку ми гідно захищаємо уже 3 роки. Але багатьом українцям хочеться насправді м'яса, їм хочеться миру. Бог дасть нам мир. Просто цей мир буде вилазити у нас з ніздрів, і ми гірко шкодуватимемо за часами війни. Так буде, згадаєте потім моє слово.
Хочу запитати у вас ще про Курську область. Стало відомо напередодні, що ЗСУ вийшли із Суджі, а за кілька днів до цього президент Зеленський заявив, що операція українських військових на Курщині виконала своє завдання і наголосив, що ситуація там зараз дуже складна. А пане Дмитре, якщо ЗСУ доведеться повністю залишити Курську область, то як це може вплинути на потенційні перемовини, наскільки це може послабити Україну? Адже раніше Зеленський говорив про те, що у випадку, власне, переговорів з Путіним запропонує йому обміняти території Курської області, які перебувають під контролем ЗСУ, на українські окуповані території.
Ну так, тепер цього вже неможливо буде зробити, на жаль. Ми з вами завжди знали, що якщо ворог накопичить на Курщині достатньо багато сил, він вичавить українські збройні сили звідти. Він нарешті спромігся на це і таки вичавив у нас звідти. Але для цього йому знадобилося більше ніж півроку. Тобто півроку вони накопичували необхідну кількість військ для того, щоб вигнати з Суджі кілька бригад всього лише. Це означає, що у них не сильно великі ресурси. І навіть не змогли цього зробити без допомоги Північної Кореї, північнокорейських солдатів. Ресурси у них теж підвичерпані. Треба розуміти, що ми зараз воюємо практично на рівних з ними. І я боюся, що саме тому Путін не може піти на це перемир'я, що він в не дуже хорошому стані, його війська в не дуже хорошому стані, і економіка зараз почала зазнавати справжніх труднощів.
Ну, така ситуація, це на війні як на війні. Але на війні принаймні можна щось діяти. Нас вичавили з Курщини, ми можемо зайти на Воронежщину. Вони завдають по нас ударів, ми можемо завдавати удари по них. Але в ситуації миру ми будемо просто страждати. Просто треба це розуміти. Я теж хочу миру, я теж не люблю війну, не люблю прокидатися під звуки сирени. Я завжди боюся за своїх побратимів, які перебувають на полі бою. І мені не хочеться віддавати свої кошти на допомогу батальйону, а я завжди це роблю. Але я цілком усвідомлюю, що з миром краще не буде. Українці повинні полюбити війну. Дехто вже це зробив, і ці люди щасливі. А ті, хто не зробив, вони, повторюсь, вони переконаються в тому, що мир гірший. Давній вираз «насолоджуйтесь війною, мир буде жахливим». Для нас мир буде жахливим.
А чому, пане Дмитре, для нас мир буде гіршим, ніж війна?
Це приниження, це мир під тиском американців, які будуть витирати об нас ноги. Цей мир, ми погодимося фактично на втрату 20% української території. Ви побачите, як багато недолюдків побіжать українських, побіжать брататися з московитами, знову будуть слухати Філіпа Кіркорова. Ми побачимо тут політичну гризанину, і якщо ми захоплювалися героями, ми побачимо, як дуже багато українських військовослужбовців, комбатантів і героїв будуть продаватися якимось місцевим загальнонаціональним баригам. Ми побачимо більший відток українців за кордон, і тільки якщо перші біженці українські викликали співчуття, то зараз всі інші будуть викликати дедалі більше презирство за кордоном. Ми побачимо, як нація не змогла скористатися передишкою для того, щоб наростити свій військово-промисловий комплекс і посилити армію, тому що всі миттєво розслабляться. Тобто ми зіткнемося з дуже великими труднощами. Українці добре проявляються в війні. В ситуації перемовин, в ситуації виборів і в ситуації миру українці проявляються завжди погано.
На вашу думку, те все, що ви перелічили, це гірше, ніж те, що військові і цивільні перестануть гинути?
Та я думаю, гірше. Тим паче, що ми ж не знаємо, наскільки менше почне гинути. І це буде означати тільки те, що загине більше наших дітей. Ми ж розуміємо, що це не остання війна. Тобто у нас, якщо ми з Московією перебуваємо в ситуації перманентної війни, то війна, то рабство, то війна, то рабство вже 500 років, то швидше всього наступні 500 років буде точно так само. І завжди в мирі ми втрачаємо більше, ніж в війні. В перших визвольних змаганнях ми втратили, не знаю, можливо, кількасот тисяч людей вбитими. Але в Голодоморі ми втратили кілька мільйонів вбитими і в подальших репресіях. Що буде далі? Не знаю, ми опинимося з вами в слабкій країні, яка вже не буде пишатися власними перемогами, дуже швидко забуде власних героїв.